Он вже, бачите, лісапетний батальйон. Вже у нас. Добрий вечір, раді вас бачив.
Добрий.
Ви сьогодні дуже-дуже гарні.
А, ми такі все.
Так, ви все дуже гарні, я знаю.
Краще, як того разу.
Ви все дуже гарні. Бачите, у нас вже все пожовтіло, осінь.
Слава Богу, дощу нема.
То вчора лило, вчора дули лило, два дня лило. А як ви приїжджаєте, все файна погода.
Тож зустрічаємо на сабіті Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» в всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби».
А, бачите, лісапетний батальйон вже, вже на бюветі.
Отож зустрічаємо на сабіті Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Доброго дня, а ось і ми. Лісапетний батальйон на своєму старенькому, але ще такому швидкісному лісапеті пригазував в прекрасне місце Трускавець, де зібралися люди з різних куточків України. Зібралися, і вони не тільки поправляють здоров'я, вони лікують своє тіло. Вони сьогодні мають можливість лікувати душу, а це не менш важливо. Наші душі так щерствіли, так заледеніли за останні роки. А сьогодні, сьогодні є нагода, нагода отримати дві години щастя. Хто, як не лісапетний батальйон, буде дарувати вам позитив і визивати усмішки на ваших обличчях? Всі нас тільки засмучують, а тільки лісапетний батальйон і сама красива і велика баба, вона подарує вам сьогодні гарний настрій. Гарний настрій, кожна посмішка – це імунітет, це сила. А нам так тої сили потрібно. Ми не знаємо, що буде завтра. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять лісапетний батальйон вас очікує у палаці Шевченка. Ми сюди приїжджаємо кожен місяць. Можливо, хтось нас бачив вже багато раз. Я низько йому кланяюсь за те, що він ще й сьогодні прийде. Як хто ще не встиг, Придбати квиток ви маєте таку нагоду. Ми привезли вам пісні, які полюбилися, які завжди в арсеналі лісапетного батальйону. І пісні нові, які е, ще вже прижилися, але, можливо, ще не набули такої популярності. Я люблю свого глядача. Після концерту обов'язково зможете ще й і зробити фото. І сьогодні зможете зробити фото. Тож, я розраховую на свою українську родину, бо ви моя родина. Я вас дуже люблю і поважаю. Тож до зустрічі у Палаці Шевченка.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня любові, надія. Все у житті може статися,
Подумав, що ви їдете. А ну нас чуть-чуть, будь ласка.
Інколи ніжно крокуси, нам головне не здаватися, забувати усі неприємності, любити і посміхатися, і життя
Я ж теж хочу фотографуватися. Зараз мене фотографірує.
Перепрошую, можете на можете на телефон?
відповість взаємністю.
Будь ласка.
Я вам зробив, я вам зробив. Забудь автограф.
Я, може, йдемо обоє комусь дамо. Ой, дай я, а кому дати? Нажміть, будь ласка.
Інший стає
Мужчина, не задержуйте.
Ви трошки відійдіть, бо тільки я буду в кадрі. Мої молодиці мені не простять. Нема такого, щоб українська жінка не могла.
Смійся, надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє, пісня, любов і надія, смійся, надійся, люби.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палац культури Шевченка. В всеукраїнському турі у нас в гостях Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Концертна програма «Смійся, надійся, люби» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Ще хвилинку-дві артисти поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Тож підходьте до нас. Нагадую, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут у нас.
Пані, руку, рука буде як антена.
Нехай жіночка стане нормально.
Ще раз.
Правильно.
Чуть-чуть, бо дівчат не видно.
Ну правильно, у нас всі треба.
Пані, пані, ваш телефон буде. Дякую, всім дякую. Хто бажає просити фото?
Віра, Віра наша настала. Та що воно виключило? Я вашу не вмію. Я посунула і все, посунула і все, посунула.
Я їду в місто Трускавець, і геть жіночі мрії вся поринула.
А Трускавець для багатьох став мекою, хоч інколи мрією далекою. Відоме так сердець щасливе місто Трускавець, лечу до нього білою лелекою. Я тільки но підперезалась хусткою, то затремтіла ніжною пелюсткою. Нехай позаздрять вороги, ти теж не гикай, дороги, там жоден день не буде в мене
Хто бажає про ціни фото підходить. Так, пані, зараз, зараз. Всі прийшов артист. А ну чуть-чуть назад, чуть-чуть назад. Мужчина сзади. А ну чуть-чуть.
Фоткаєте нас?
Що?
Зараз візьміть,
Ти думаєш, ти будеш лежати там, я
Я дала телефон.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка в всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби». У нас в гостях Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Ще хвилинку-дві артисти поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Тож підходьте до нас.
Я, я, я.
Ну давайте швиденько.
Вона знімає, добре.
Ага, да, дякую, дякую.
А почекайте, а так не можна.
Так не можна.
А так фотограф не можна.
То просіть без, без черги. Зараз. Увага. Так, жіночка, будь ласка. Все, а тепер вашу пані.
Давайте, давайте, щоб я, я Ой, дівчата, я включаю.
Хто бажає
Ой, за вашу пісню.
Я вас
Дівчата,
Всі на фото підходять. Ануся.
А туди до молодої ближче, отак.
Пані Ірина, я вкрав вашу пісню «На духмяні трави впали роси». Співаю на благодійних концертах. Хочу з вами сфотографуватися. Можна?
Дівчата, а ви вже взяли? Ви з ким? А якщо то вибачте. Швиденько. Військовому без черги. Так, чуть-чуть, дівчата, військовому.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка.
Любимій коханій жінці. Увага, чуть-чуть назад.
У нас в гостях Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Увага.
В всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби».
Зараз я своїм безкоштовно.
Для вас прозвучать усі хіти та нові пісні сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Увага, посміхаємося. Ще раз.
Квиточки на концерт продаються.
Ще раз.
Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Вставай теж. Не признається звідки. Отут, отут.
З двох боків станьте.
Молодець.
Дякую.
Яка країна?
Колумбія?
Куба, Чилі.
Колумбія, ні?
Курва, не пам'ятаю.
А тут? Венесуела, да?
Ну, або, або Колумбія, або Венесуела. Вони.
Покидаю площадку.
Бо померзли вже.
То треба іспанську знати.
Я, я вчив іспанську, але я Швиденько, швиденько, бо вже померзли.
Да? Ну, ну, то.
О.
Та ну. Та що ж таке, ну? Дайте чоловіка з вусами.
Три попитки неудачні.
Ні. Бо то вас так люблять дуже.
Дякую.
В березні в Запоріжжі.
То мішають, як ти понімаєш.
Наталія Іванівна, це буде безкінечно. Давай, бо ми не встигаємо на саундчек.
Щас, щас, вставайте, вставайте, дайте, дайте, будь ласочка.
На після концерту фотосесія буде. Пішли.
Щас.
Все, пані, все.
Вон Олег Гаврилюк хоче виступати вже. Давайте.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на гостях Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
А Наталію Іванівну ніяк не відпускають. Ще ні, а ще там, ще там. Ще то, ще. Я ще встигну і вас провести, і певно Наталію Іванівну ще раз.
О, то дуже добре. До зустрічі, гарного дня. Так, давайте ще вернемося ще. Наталія Іванівна ще йде.
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка всеукраїнському турі. У нас в гостях Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». п'ятнадцятого талановитий співак, композитор, музикант, переможець телепроекту «Шанс на голос країни» Павло Табаков своїм концертом «Тобі моя любов». шістнадцятого Катерина Бужинська, Михайло Грицан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це залізо» виступили музичного Василя.
Гарного вечора.
Театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Так, канон закінчиться тим, що вже <laughs> Олег Гаврилюк прийшов на бювет з анонсом.